Всім привіт, любі друзі! На платформі Steam появилась така цікава демка на гру Drone Perspective. Це тактична гра в реальному часі, у якій ви можете керувати бойовими діями через вид з дрона. Ви отримуєте під контроль над кількома військовими підрозділами, вони поділяються, тобто там Альфа, Браво, Чарлі, і координуєте їх дії, використовуючи зображення з вашого дрона. Акцент в цій грі на сучасній військовій стратегії, де важливе позиціонування, співпраця між підрозділами та використання спеціального обладнання, такого як ракетні установки чи бомби-дрони. В цьому відео я вам покажу декілька прикладів місій, що гра себе представляє, тому приємного перегляду і додивіться до кінця. Гра зроблена на рушію Unreal Engine, і ви зараз бачите не мій робочий стол, це так само виглядає гра. Тобто доволі стильно зроблено, ви можете, як, наприклад, вибирати меню, тобто там якісь налаштування і тому подібне, виходити з гри, і також можете вибирати декілька місій, які доступні в цій демоверсії. Тобто перша місія була більш така Welcome to the Frontline, тобто така навчальний, можна сказати, туторіал. А зараз буде друга гра Recon Operation. Наш розвідувальний підрозділ надіслав нам сигнал лиха з невеликого населеного пункту в сірій зоні. Ми відправляємо групу для розслідування. Артилерійська підтримка досі недоступна через голод снарядів. Ось так виглядає гра. Тобто ви можете літати за дрона, тобто робити невеличкі обльоти, слідкувати, що і як. А у нас, як я казав, доступно два підрозділи Альфа і Браво, тобто на такі фаєр-тіми поділяються. Також можна крутити по осі А і Z, нахиляти, можна зумити, призумлювати, точніше, колесиком миші. Ну, це сказати, можна сказати, що це якась стратегія, але така тактична стратегія, не пошагова, а саме в реальному часі. Щось схоже на якісь в тилу ворога, хто пам'ятає, був така гра, або Man of War. Бачимо, що у нас тут ситуація наступним чином. Наш підрозділ попав ось таку невеличку халепу, і треба надіслати йому підтримку. Тобто є, дуже гарно працює придушення, і відповідно вибираємо перший у нас підрозділ, і давайте подивимося, що тут вийде. Вперед, висуваємось, а Shift і праву кнопку миші, вони будуть швидко бігти. І зразу же направляємо, напевно, другий підрозділ сюди, нехай біжить, хоча він перелізти через ці перегороди не зможе. Єдине, що він може, це знищити завдяки РПГ, який також присутній у, бачите, це у нас протитанковий такий підрозділ, але чого ти зупинився, друже? Ну, гра в демоверсії, можливо, трошки будуть баги. Можна сказати, давайте скажемо так, цим двом хлопчикам нехай біжать сюди і починають стріляти, хоча б якісь... О, бачив, побачив вже. Все, давай починай стріляти, все. Ага, тепер його придушують. А оцей щось застряг. Ну, буває, буває. Тепер це цього підрозділу Альфа. Висуваємось за цей підбитий танк, напевно, що. Та, схоже на танк.
Підстрелили, підстрелили, oh my God. На дорозі підстрелили. Але все, мінус один, він уходить. Гля, як стріляє по цьому. Гранату, гранату, друже. А, гранату вже він кинув. Ти бачиш, як він по-сомалійськи кинув. 300-й уходить. Другий підрозділ. Давай, може потихеньку висуватись в цю ціль. Одного втратили, на жаль. Цей також ожививши. Ох ти, блін, попали. Давай, вставай, вставай, друже. Нормально, дійшов до позиції. А я просто цим керувати не можу. Він діє на свій страх і ризик, як ви бачите. Тобто тепер у нас ситуація наступним чином виглядає. А вони сховалися за периметр отакий от, і ми не можемо, відповідно, прострелити. Можемо, звичайно, що стрельнути з антитанка, але я не впевнений, що він потім нам не пригодиться. Ну, давайте все ж таки я вам стрельну, для того, щоб показати, як воно виглядає. Отак от виглядає. Ага, тобто цей reinforce вже уходить. РПГ стрельнули, чи є в нього ще заряди, я не знаю. Так, Альфа. Давай рухаємось. Рухаємось сюди, заходимо у фланг до противника і, відповідно, з флангу можна буде нормально, нормально розстріляти. Можемо вибрати Reinforce. Можу якось вибрати Reinforce чи ні? <laughs> На жаль, я щось не бачу. Ну, тут, оце треба нажимати. Все. Чарлі under heavy fire. Це застряв, блін, балбес. Ей, Чарлі, блін. Ти зайди за укриття, йошкін матрьошкін. Чи це вже він не під моїм керуванням буде? Я так? Значить, да, наступний. Право, нехай потихеньку йде. Напевно, щоб пристріляти по дорозі. Можна кинути гранату, в принципі, чому ні? З такої відстані вже можна кидати. <laughs> Гля, як полетіло. Він ходить. А, граната заділа. <laughs> Чарлі, точніше, Альфа у нас повністю оновилась. Так, давай займай позицію, відповідно, сразу, сразу. Альфа у нас повністю оновилась. Цей просто залишається на полі бою, але він уже не буде, як то кажуть, він не буде під керуванням гравця. Так, що далі відбувається? Далі треба ще, наприклад, вперед йти. Ага. Ну, у такого роду місія йде така більш, можна сказати, коридорна, але треба вибирати правильну тактику для того, щоб якось взаємодіяти правильно. Щось мені все одно підказує, що треба сюди підійти, напевно, до того розвідувального підрозділу, який викликав, відповідно, допомогу. Тепер у нас з'являється Чарлі. Pirates Will. Так. Secure Secret Crate. Тепер у нас з'явився третій підрозділ Чарлі, так? Можемо також його викликати. У нього, що там у нього на спині? Ну, у нього дрон, походу, на спині. Та, у нього дрон на спині, дивіться. Можемо. А що це у нього FPV дрон чи що? А ну давай подивимось. Запускай, диви. І що, і що, і що? <laughs> FPV-дрон скинув <laughs> гранату. <laughs> Так. Я так поняв, на перезарядку уходить дрон. Ну, слухайте, ну це прикольно виглядає. З цієї дистанції вже, бачите, починаються обстріли. Давайте трошки змінимо позицію. Право, правда, шкода, що він застряв. Другий мій із отряду, із Fireteam Charlie. Точніше, право. Ой, а от бачиш, уже тут не добіг. Тобто доволі така тактична гра, треба розуміти, як буде рухатись, які будуть простріли, які не будуть простріли. Викликаємо дрона ще раз на оцей. Ох ти ж, блін. Сняли, сняли. Тобто, я так поняв, тут буде декілька видів дронів ще. Є скид, пішов скид. <laughs> А, і дрон втрачений. Дрон втрачений, дрон підбили, на жаль. А тип живий ще залишився, ти ба? Так, втрачений дрон. Втрачений один підрозділ, є ще, відповідно, reinforcement. Підтримка, давай сюди. Видвигаємось. Тобто він біжить зразу через відкритий простір. Це по ньому починають стріляти. Це поки що відпочивай. Так. Блін, ну, якби цей жулік не застряв, давай, куди тебе направити? Може, ти назад побіжиш? У нього просто диви, яка там гранатомет потужний. Енлав чи що то таке. Мені цікаво, це часом не українські якісь розробники робили цю гру. Ну, через те, що просто дуже схожий конфлікт, знаєте, і така пострадянська все оце забудова і сеттінг. Ну, або, можливо, розробники вдохновлялись саме конфліктом, або, можна сказати, війною, яка відбувається на території України. Сподіваюсь, скоро вона закінчиться. Я просто це надіюсь. Так, у нас двоє під вогнем противника. І Чарлі також. Ні, він там щось відстрелюється, диви. Якогось попав. Можна, відповідно, брати під пряме керування цього підрозділу і настрелювати ось над таким макаром. Ага. Тільки коли ти так починаєш стріляти, тебе інший починає підстрелювати. Давай! Ага, бачиш, він не може висунутись просто через те, що... Куди ти пішов? Ні-ні-ні, стій, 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 стій. Він не може висунутись, тому що по ньому починають стріляти. Добре, давайте рухатись далі. Хоча тут уже всі під прямим вогнем. Саме розділяти ще підрозділ неможливо, насправді. Так, щоб, знаєте, типа, один залишався, а один біг. Тобто вони діють як один механізм. А патрони у них, я так поняв, такі <laughs> безкінечні.
І я не можу вибрати ще Reinforce з чогось. Теж, походу, гра залагала. А ні, от, можу все ж таки нажав. Це автопілот, take control to fly. Автопілот відходить. Все, добре. У нас тепер є доступні ще два повноцінних бійця із групи Браво. І ми їх відправляємо зразу сюди. Бачите, що ми надали наказ одному підрозділу придушувати ці вогневі позиції, Альфі надали ці вогневі позиції, і, відповідно, прибігли наші Браво, починають зразу же вести вогонь. Давайте, а з РПГ, а з РПГ. Може він стрельнути сюди? Не, по-моєму, не дістає з РПГ, а хоча може достане, а ну, стрельна. Ох, стрельну, але воно немає сенсу, як то кажуть. Ну давайте рухаємось потихеньку, рухаємось попід укриття. Давай, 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 рухайтесь, рухайтесь, рухайтесь. Дуже відкрита місцевість, треба підходити ближче до укриттів. Давай, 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 давай. От звідси вже можна пробувати і гранату накидувати. Що вийде. Ех, блін. Ні, трошечки не виходить, ба. Давай пробуємо кинуть. Може вона закотиться. Підлетить. Ні, вона не підлітає, на жаль. А ні, щось трошки це. <laughs> Трошки <laughs> попадання було, скажімо так. Все, він вже поранений, виходить. Цього також попали. Чудово, чудово, чудово. Все. Значить, Чарлі вирушає праворуч іще. Швидкий марш. Біжить, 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 біжить. Непогано, непогано. Зараз буде вже заходити в самі траншеї. Давай ще праворуч обходь. Що, в соло він зайде, мені цікаво подивитись. Ти, блін, які тут траншеї цікаві. Давай. Заходимо сразу на позицію, сразу всередину траншеї запригуємо. А! Ти бачиш, тут його вже інший прикрив. Давай запригни. Блін. Щет. Запригнув, <laughs> але не так, як я сподівався. Та за що? Блін. Тут уже йдуть якісь невеличкі... Так, робимо ще раз reinforce, поки є можливість. Дельта приїжджає на машині, чи що? Де він з'являється? Дельта? Ага, він зразу тут з'явився. Все, у нього ще дрон є. Зараз будемо скиди робити. Давай, друже, давай, давай. Браво, чому не стріляємо? Ні, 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 ви стійте, стійте, стійте. Починайте стріляти. Так, добре є. А сюди можете стріляти? Ні, сюди не можу. Так, Дельта. Запускаємо дрон. І робимо скид. Сподіваюсь, його не зіб'ють. Диви, як запускаю його. Опа, полетів. Диви, диви, диви. Оп, пішов скид.
Не утік, не утік. Ну така, знаєте, ну, релаксова гра, без напрягу можна грати. А дрон назад прилетів чи ні? Та, наче прилетів. Все, альфа, рухаємось по цьому флангу, продовжуємо рух. Можливо, тут будуть додавати ще техніку якусь. Так, всі бачимо, тепер альфа придушує оцю ціль. Відповідно, ці можуть уже рухатись ближче. Давайте, браво, рухаємось зразу також. Забігаємо. Ну і та дельта теж, в принципі, рухаємось, чого ні. Дельта хай буде в окопі сидіти. А, він навіть їх пристрелили, їх, нічого собі. Так. Альфа також підходимо. А у них якийсь є снайпер, чи що я бачу? Якщо Т нажимати, то типу снайперський постріл. Наскільки я розумію. Чи що то він робить? А, я поняв. Це артилерійський навідник. О, хто тут стріляє збоку? Там ще хтось живий був, чи що? Що там, якась нора, чи що? Почекайте. Звідси стріляє. Це артилерійський навідник, тобто він може в теорії ще наводити артилерію, якщо буде така необхідність. Але в цій місії артилерія недоступна, як то написано, через брак снарядів. Давай, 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 вперед, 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 дрончики, вперед. <laughs> Так, давайте скинемо дрон сюди. Тут якраз непогана ціль така. Пішов дрон. Ого. Стріляють по дрону. Пішов скид. Ой, красиво, граната полетіла. Бах! <laughs> Ну, виглядає це все епічно. Так, давайте, альфа, вперед, вперед. Ну, я ще не багато награв цю гру, тому вибачайте, можливо, щось роблю не так, як мені це бачиться, так я і граю. Тому поки що якось так. Багато є тут. Нічого собі, скільки тут багато цілей стріляють. В дрончики дрон закінчився, все вже награвся. У всіх є РПГ. Давай РПГшників сюди можна послати, щоб зайти з цього флангу. Відповідно, трошечки. Чо ви? Давайте швидше, хлопчики. Guys, guys. Move it, move it. Не біжать, не біжать чомусь. Ну, гра ще та ж трошки сирувата, ясне діло. Куди ви стріляєте? А, там ще просто недобиток був, скажімо так. Так от пересуватися, звичайно, що дуже погано. О, бачите. Це відчувалося, тому що я думаю, що він ще встане, але вже ні, вже не встане. Все. Він вже, на жаль, виведений з ладу. Ну давайте, стрельне з РПГ.
Ні, не дістає. Ех, Дельта, починай стріляти. Не дістає. Ні, вони щось стріляють, але це таке. Це якийсь грім чи, мені здається. Так, треба запригнути Альфі, запригнути треба ось сюди. Але для... О, попали, ти бачиш? Дрончика підстрелили. Блін. Reinforce робимо. Ще декілька підрозділів можна викликати. То є добре. Ну, вперед, вперед, вперед. Тут вони, в принципі, були у безпеці. А тут проскочити, на жаль, мені здається, у них не вдасться сюди пробігти. А оце РПГ можуть хлопчики то попрацювати. Ну, звідси вже можна було б настрельнути. Ні, ну щось занадто далеко, типу, вважається. Хоча для РПГ це взагалі дистанція дуже маленька. Так, дрон, вперед. Тобою. Давай хоча б цих знімемо трошки. Щоб ті могли альфа запригнути у окоп оцей. Пішов дрон. І тепер, як тільки дрон скидає, як тільки перестають стріляти, зразу запригуємо. Так, той теж відходить. Давай вперед запригуємо. Погане місце, погане місце. Прострілюється. Дрони ще запускай, запускай дрон сюди давай. Тут уже повноцінний, блін, взвод цілий. Цілий загін валиться. Опа! Що, тікай зразу від гранату? Понятно. Не, ще дрон живий. Так, що стосується Браво. Хлопчики, ви маєте якби трошки накинути з гранат. Гранатометів, точніше. Ви не настрелюєте. Стань за укриття, боже. Бач, от сюди тепер може дострелити. Але з цього толку великого не буде. А, ну диви, аж сюди може стрельнути. Бах! О, файно, слухай, ну. Ці споруди навіть знищуються, це добре. Ти ще можеш стрельнути. Йому просто, я так поняв, треба огляд. Він має вибігти на відкриту місцевість. Ті стрельнути, щось таке. Та, походу. Бо я не поняв, чому сюди можна стріляти, наприклад, а сюди не хочу. Показує, що аж сюди можна вальнути. Трошки поки що не зрозумілий радіус, як воно працює. Давай сюди. Огонь. <laughs> Ну це так. Так, займаємо укриття, займаємо укриття. І цікаво, скільки тут місій в цілому є. О, РПГ, огонь. Ляпс. Непогано. Так, дроновод, вперед. У дроновода, я так поняв, всього-навсього дві є спроби запустити дрона. Потім його дрон приходить у негодність. Так. Альфа, починаємо стріляти. Не сидимо. Ага, заважає, заважає. Ну таке.
Добре. Дрон. Дроноводчик вперед. Ой, стріляємо. Ні-ні-ні, не йдем, не йдем, не йдем. Просто стріляємо. О, nice, дрончик зайшов. У нього гранати нема, на жаль, але йому вона не потрібна. Все, він прикриває, прижимає. Давай, браво, тепер теж вперед, go, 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 як то кажуть. Ех, невчасно, невчасно. Ех, так і відчувалось. Граната вперед. Ух. Як же цікаво виглядає. Так, ці тепер теж вперед. Залишився один навсього. Тут уже небагато часу. Це займе. Ну, така, знаєте, на пару годинок можна повтикати. Secure Secret Area. Все, зайняли. Ось такий фейерверк. Fireball. А, слухай, тепер треба ще зайняти і оборону. Ой-ой-ой. You should just leave the area. Error. Ignore HQ. Artillery barrage is coming to your location the one minute. Ага. Ти можеш потім викликати артилерію. Так, одиничка. Займаємо оборону. Подожди, так а де оборону треба зайняти? Блін, треба втікати. Що робити, хлопці? <laughs> О! Це ворожа артилерія чи наша? Де дрончик? Дрончик живий. Що робити треба? Треба втікати чи що? Що робити? <laughs> Artillery barrage is coming your location one minute. You can track multiple impact points. Fall back. Ясно. Ой-ой-ой. Це типу, куди прилітає артилерія? Пах! Ай-яй-яй-яй-яй, боляче. Альфа, займаємо позицію. Бігом, бігом, бігом. Так, дрончик, сиди на місці, блін, не рухайся. Ух, блін. Та ні, щось дуже, дуже чітко артилерія лупашить. Ох, гля, як будинки складаються. Я що це? Це точно. Ой, отходи, дрон, отходь! Shit! <laughs> Zoom out and run. А куди треба було робити? Fall back immediately. Stay back, it's a trap. А, треба було сюди дістатись. 11 загиблих. Return to Whale OS. Місія що, не виконана чи виконана?
А, місія виконана, це по факту так воно і мало статись. Наступна місія буде у нас ліс, або просто у лісі. Та й все. Retake our recently captured trench network. Коротше, треба буде знову штурмувати посадки, як то кажуть, і звільняти від якихось зелених чоловічків. І потім оборонятись від контратаки. Ну, в принципі, так от воно і зроблено. Хоча статус failed, да, статус не виконано. Понятно. Ну, тим не менше, відкрилась третя місія, можливо, ще запишу одну місію на цьому каналі. Дивіться десь через пошук по грі Drone Perspective. Дякую за увагу, всім па-па.